В українському уряді запевняють, що держава подбає про кожного звільненого з полону. Нині вони проходять медичні обстеження і отримають усе належне лікування. І до ефіру долучається заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко. Вітаю. Тож, що робиться для реабілітації звільнених наших хлопців?
Доброго дня, студія. Доброго дня, шановні телеглядачі. Дійсно, кілька днів тому ми всі чекали і спостерігали за тим, як повертаються наші полонені додому. Це було з середи на четвер, і 21 вересня за обміном з російського полону повернулися 215 захисників і захисниць. З них 136 несуть службу в лавах підрозділів системи Міністерства внутрішніх справ. Це 118 нацгвардійців, там також є і жінки, три жінки. Серед них, серед Національної гвардії також варто відмітити, що є 69 військовослужбовців Азову, Національна поліція 9 військовополонених повернулися додому під час цього обміну. І що стосується прикордонників, то теж їх 9. Зараз вони всі, слава Богу, знаходяться в безпеці, ними займаються, перш за все, лікарі, психологи, вони отримують всю необхідну допомогу та реабілітацію в відомчих закладах охорони здоров'я. І перший етап – це, звісно, щоб трошки вони відчули, що вони вже знаходяться в Україні, і першим етапом вони отримують, так би мовити, екстрену медичну допомогу і реабілітацію. Зараз вони вже мають можливість спілкуватися, бачитися зі своїми рідними, близькими, але, знову ж таки, дещо обмежений доступ всіх бажаючих поспілкуватися з ними. Вони можуть говорити лише студія.
Є, ми на зв'язку. Кажіть, кажіть.
Так, варто наголосити на тому, що важливо ж все ж таки і є певний такий обмежений доступ сьогодні до них, тому що, перш за все, вони повинні отримати допомогу і реабілітацію, і психологічну, і взагалі відійти, так би мовити, від того стану трошки, де вони перебували, тому що, як ми бачимо, вони повертаються такі дуже кволі, дуже худі, і тут варто говорити про те, що Росія дійсно порушує всі норми міжнародного публічного права, всі конвенції, і загалом порушує права людини відносно утримання військовополонених. Тому зараз на цьому етапі працюють правоохоронні органи для того, щоб засвідчити і зібрати всі докази перебування їх в полоні, порушення прав людини, зафіксувати це все, зібрати всі медичні свідчення для того, щоб це також в подальшому було використано нашими правоохоронними органами. І наступним етапом вже це буде більш така
Іро, ми разом з вами переживаємо за наших хлопців. Ще раз дякую і йдемо далі.